Дослов'янська Україна. Історія України в дослов'янські часи значною мірою розвивалася в двох місцях – південно-східних степах та на заході, в Карпатах. Після міграції з Центральної Азії в першому тисячолітті до нашої ери кочівників на території України вони сформували перший її народ – агафірсів. Агафірси жили на території України в дев'ятому сторіччі до нашої ери. У восьмому сторіччі їх відтіснили до Румунії інші кочівники – кіммерійці, що прийшли з Прикаспію. Та вже їх у свою чергу у сьомому сторіччі витіснили скіфи. Кіммерійцям довелося відкочувати в Крим, де вони стали відомі під назвою таврів. З сьомого сторіччя вони співіснували грекам з колоній Олівія, Тир і Сидон. Скіфи проіснували на території України до п'ятого сторіччя. Поділялися на кочовиків, царських та хліборобів. Наприкінці шостого сторіччя до нашої ери скіфи воювали з персами, а пізніше – македонцями. З тогочасних нескіфських народів у шостому сторіччі Геродот наводить неврів, що мешкали біля Південного Бугу, сусідніх їм будинів, чиє місто Гелон, ймовірно, знаходилось на Полтавщині, та меланхелів, що ймовірно проживали на Слобожанщині. В четвертому сторіччі до нашої ери їх витіснили інші іранські кочівники – сармати. На території України вони були відомі як язиги, роксолани та алани. Як останніх кочівників, що прийшли з Ірану, витіснили нордичні переселенці з Балтії – готи. Сарматам довелося тікати в Європу та до Кавказу. Готи стали першими, хто контактував з слов'янами, антами. Зрештою, їх витіснили гуни. В той же час, з другого тисячоліття до нашої ери, в Карпатах процвітали фракійські племена – гетти і даки. Вони походили з сучасної Болгарії. В п'ятому сторіччі до нашої ери вони заснували Одрийське царство. Тоді ж вони розбили Спарту. В третьому сторіччі до нашої ери вони розбили балканських кельтів. На початку нашої ери фракійський цар Децебал заснував державу, що тривалий час вела криваві війни з Римом. В сто шостому році її було знищено, Децебал покінчив життя самогубством, а Траян створив нову римську провінцію – Дакія, та українські Карпати до неї не входили. З сто сорокового по триста вісімнадцятий рік фракійці Карпи здійснили серію походів на Римську імперію. П'ять імператорів титулувалися переможцями над Карпами. Їх сусідами був ще більш жахливий народ – костобоки, котрі практично спустошили всю європейську частину Римської імперії. Зрештою, обох було переселено до Паннонії. Так закінчилася ера колись поширеної фракійської групи народів. З другого сторіччя до нашої ери по четверте сторіччя нашої ери їх сусідами були кельти, бастарни. Саме ці три народи поділяли українські Карпати. На Закарпатті існував інший кельтський народ, більш мирний – котини. В третьому сторіччі обидва народи було переселено до Римської імперії. Таким чином, український степ заселяли іранські народи, тоді як Карпати – фракійці та кельти. Вже з четвертого сторіччя в Україні згадуються слов'яни, анти та перший правитель українців – Бош, що вів війну з готами. Походять анти від сарматських венет, що оселилися в Україні на початку нашої ери. Тотожними вони є корчак празькій культурі. Та, можливо, їх предками були вище згадані неври та будини.